Вітаю з вербною неділею! Нехай вербова гілка принесе вам здоров'я, бадьорість, довголіття та благополуччя. Нехай будинок покине все погане, а мир та любов будуть завжди із вами.
Вітаю з вербною неділею! Хочу побажати, щоб весняна гілочка верби принесла в дім щастя й радість, міцне здоров'я, мир та благополуччя.
Верба б'є, не я б'ю. За тиждень Великдень, уже недалечко червоне яєчко, не я б'ю, лоза б'є. Будьте здорові, як вода, і багаті, як земля.
Неділя квітна до нас в гості завітала у час, коли в зелені шати одіваються ліси. Розцвіла верба, що ми Ісуса зустрічали, із побажаннями любові та краси. І ласка Божа нас торкнеться неодмінно. Благословить Господь нам неньку Україну, щоб ми у радості та щасті довго жили, та Матір Божа дасть усім здоров'я й сили.
Вітаю вас з Вербною неділею! Нехай це світле свято принесе в нашу країну мир та добро, а нам та нашим захисникам здоров'я. Нехай нашу Україну назавжди залишать вороги та усіляке зло. Нехай освячена верба береже нас від горя та надасть сил, адже вже за тиждень Великдень. Готуємось до Великодня з вірою в нашу перемогу. Бережіть себе та близьких. Слава ЗСУ і слава Україні!